Ми бачимо ось тут поодинокі рослини ось такі, да?
Є таке, да.
І тут ми мусимо ще раз наголосити, що це той самий склеротиніоз, але прикоренева форма. І тут дивіться, що в принципі, що відбулося. Да? Якщо ми візьмемо нашу класичну рослинку, от, яка не була пошкоджена склеротиніозом саме прикореневою формою, от, вона ще й досі працює на, скажімо так, на масу тисячі, так, на виповненість насіння. Ну, якщо ми говоримо за ту рослину, яка була пошкоджена прикореневою формою, ось тут ви можете бачити чітко, як виглядає. От, передчасне дозрівання і втрата потенціалу, в принципі, в цілому. Тому, Михайло Іванович, стосовно от склеротиніозу прикореневого, які ви дасте рекомендації?
Ну, найдешевші рекомендації, Володимире, це сівозміна.
Як його уникнути? О.
Це сівозміна. Ніхто ніякий фунгіцид не буде боротися із прикореневою формою. Тому що склероції проростають через кореневу систему, вражують судини насамперед, і ти бачиш, що тут ще хоч чуть щось лишилося, а тут практично ноль.
Раніше було зараження, так?
Да. От. Які далі дії? От, де багато посівів, які містять білу гниль прикореневої форми, не треба глибоко ці склероції заробляти. Мінімальний поверхневий обробіток ґрунту і посів зернових колосових культур, які не є господарами для склероцій.
Угу.
Склероції проростуть з неглибокої глибини в апотеції, потім вони викинуть спори, спора не буде мати де хазяїна, і вона просто загине. Да? Це такий, скажімо, якби біологічний метод боротьби із склероціями. От. Але знову ж таки сівозміна є найдешевшим способом. Є багато способів внесення біологічних продуктів в ґрунт, але вони ефективні лише на 80-95%.
Ого, це що ви багато сказали.
Да, але якщо 5% залишається і є 5 мільйонів склероцій на гектарі, то це 250 тисяч. 250 тисяч – це 25 штук на квадратний метр. Достатньо, щоб враження відбулося? Достатньо, 100%.
Дорога в нікуди.
І ми, да, це просто в нікуди. От сівозміна – це той спосіб, який йде хоча б через, ну, за моєї практики на 9-й рік повертався соняшник на поле. Отака сівозміна колись була.
Колись були такі часи.
Да. Зараз хоча б на четвертий рік, хоча б на четвертий рік ми хочемо, щоб от соняшник повертався на...
Але ви дали слушну пораду стосовно технологічних операцій, як провокувати склероції. Це, до речі, колеги, дуже важливо.